Опа. Привіт, друзі! Ото я назвав той ролик. Мед сімсот гривень за літр. Вам стало цікаво, що ж то за мед. Розкажу, що то за мед. То є той мед, який зрізається забрус той, з рамки, запечаточка, яка зрізається і ложиться на сіточку нержавіючну. В каструльку емаліровану, чисту, небиту, або в стекляну, або в керамічну. Ну ніякого там желіза, щоб присутнє навіть не було. Що так, що так вийшло, історію розкажу. У мого товариша були гості. От з гостей хтось попробував мій мед. Йому дуже сподобалось. Товариш розказав, що маю пасіку лісову, ранні первоцвіти в нього, то все таке. Та людина заказала літру меду. Вона зробила якийсь, я так поняв, що та людина має якусь ступінь наукову по біології і доступ до тої лабораторії, щоб розширено зробити аналіз. Зробив він той аналіз. Там показало високе діастазове число, то присутність пильци, то і тих мікроелементів, там, що для людини дуже корисно. І та пильця, яка йде з первоцвітів лісових, і то все. Його ще зацікавили мої вулики. Ну, товариш сказав, що лежаки. Там корпусних дуже мало. Там штук шість і все, бо спина тяжка. З лежаками працює. Йому то сподобалось. Так як він сказав, що в лежаках то збирається більше поліферного меду. Що таке поліферний мед? То коли приноситься зі всіх квітів і складається, а потім вже викачується. Це не з одної рослини. Там з акації тільки, чи тільки з липи, чи тільки з соняшника, чи тільки з ріпака. Бо то є недостатньо тих макро-мікроелементів, які присутні іменно в поліферному меді, коли несеться зі всіх квітів нектар і та пильця. Поставив мені ці умови, що він буде брати по сімсот гривень за літр. Но він умови які зробив? Щоб то ні в якому разі не було. Ота каструля з водою гаряча, ніж, ніж ножа пасічника, який ложиться в гарячу воду почти в кип'яток. Що? Коли розпечатується, тут дуже багато гине, дуже багато гине тих мікро-макроелементів, які дуже ферментів, які бджілка запечатує той мед.
Для мене це було дуже цікаво. Я того не знав. Ні за ті діастазові числа, ні за ті монофльорності. Умова ще була так, і за цю каструльку, і за цю сіточку нержавіючку, щоб це все було, щоб розпечатка йшла тільки на холодну вилочкою. Да, то більше роботи, але жінка там з сестрою, навіть третю людину я ще й приглашав, щоб то швидше було, бо то є трошки довша робота наскільки. Але мені то все цікаво. Я ж не маю тисячу вуликів, <laughs> щоб я це колупав. <laughs> От. Ще умова була, щоб я рамки обробляв. По можливості там п'ятнадцять-двадцять днів козли, коз, козинною сироваткою. Для мене то все таке було інтересне. Ну, я то роблю, бо мені цікаво і для мене, і для тих людей, хто і мед бере, то цікаво дуже. І це я роблю, ну і сам її п'ю. То є супер для мого віку. Та й всім, кому, кому то можливо, нема там тих гастритів, ще щось. Так. Які умови ще він мені ставив? Чекайте, дайте я вспомню, бо вже каша в голові. А, по можливості. Ой, холстик. Ой, прополіс як пахне, це мене в спальні тако повішав на кроваті, як він пахне. А діткам тако рядишком десь біля подушечки чи, чи в сторону. Просто супер. Що то має бути ще відтворення рам, бджоли мають відтворювати чистим воском рамку. Якщо тут зрізається, вони потягнули далі. Чи на бджолін, чи на, бджол, на бджолину соту, чи на трутньову соту. То є добре, бо гемогенат, то все виводиться, він гемогенат бере. І то маточне молочко, ну він бере, дуже цікаво, перед запечаткою, перед запечаткою маточника. Той, той, він товариш приїжджав, він давав йому контейнер. Ну, для дороги то на машині, скільки там їздить до Києва від Вінниці. Я так зрозумів, що той контейнер супер. Чи все я розказав, чи не все розказав. Ну, мені це було дуже цікаво. Я б навіть і вас попросив би. А, ще забув сказати. Що? Ота вся розпечатка топиться віск з неї, з моєї пасіки, це я чотири роки вже так роблю. І віддаю цеховику, щоб він мені робив вощину з моєї же. Щоб то було натурально чисто. І той процес повторяється. Темних рамок практично нема, вони вибраковуються до того, що вони темні мають бути. То є супер для всіх.
Трошки дорожче, да, через соковика. Ну, я вважаю, то перекриває все. Просто супер. Да, того меду не так багато. Тому що, ну, а, умову ще, умови ще такі, що то має стікати тих два дні не в теплому місці і накрити, щоб воно було темним. Так то так. Проблем немає. Можливо, все сказав. Мені було б навіть цікаво, якби хтось із вас, хто понімає в тому всьому, що я розказав, щось сказав, чи так воно, чи не так воно. Да, якби то я мав зв'язок з професором Кашковським, то світило дійсно бджільництво, які лекції ще під сто років він ще лекції проводив. То було б для мене взагалі супер знати, як то, яке відношення мав би ще Кашковський до тої теми, що говорю я вам. А може і ви якісь професора є, скажіть мені. Може щось не так та людина сказала. А, ще й забув сказати, що він мені передає німецький препарат для обробки кліща. То є супер для мене. Три. Халява. Так. І про ті мої ролики, які я засняв на відео предыдущі. Липа чи не липа, чи доставка за кордон того, що я показував на ролику, як то відправляти. З перевізником я вже уточнив. З новою пошту зв'язувати тільки по Україні, до Західної України довозить. Там перевізник бере і підвозить туди, куди вам потрібно, в якому городі по адресу. Мене вже люди просять, щоб я то зробив, скомпонував і відправив. По перечисленню, як то буде, це на завтрашній день, на післязавтрашній день. У мене вже є підготовлено ролик для того, щоб ви то все зрозуміли. Як то моя продукція може попасти за границю, та й мене просять за липовий мед, той, що я показував в ролику, як в Україні. Також розкажу, як то я зайду на O L X, як я зроблю Q R-код. Все буде доступно, зрозуміло. До зустрічі!